Я маленький козак, усім не маю, та два гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, мама, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, мама, проводжай, запрягай коня для малого козака.
Ох, була мені наука біля берега Дніпра. Упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. Отакі були діла, мабуть, метра півтора.
У осьминога восемь ног. Спросите вы у осьминога. Для человека это много, а для него все мало ног. Шагает смело он по дну, и нипочем ему стихия. И про него пишу стихи я. А если спеть ему одну, ну, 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 буги-вуги в стиле осьминог, буги-вуги в стиле восемь ног, буги-вуги в стиле осьминог.
Де б не була я, у яких світах, завжди сюди з трепетом вертаю, як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини, де як тут не гомонять сади, пташиним переспівом солов'їно. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не мліє нехай, це живе джерело.
Часто погляд Німий більше скаже для серця, ніж слово, лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах надій нас до себе здійме висота.
У дитячо-юнацькому центрі існує зразковий ансамбль української пісні «Зозуленька». Художній керівник цього колективу Меркулова Оксана Васильівна. Ми завітали на заняття солістів ансамблю та поспілкувалися із керівником гуртка і юними виконавцями.
Наш гурток існує багато років. Займаються дітки, починаючи з молодшого середнього, з молодшого шкільного віку і старшого шкільного віку. Співаємо ми пісні українською мовою. Це й народна пісня, і авторська пісня, сучасна. У нас дітки співають в супроводі баяну, а також під мінусовки. Приймаємо участь у багатьох конкурсах, фестивалях, а також активна участь нашого гуртка у районних заходах.
Я недавно начал заниматься, примерно только полгода. Я участвовал только в одном конкурсе.
Я займаюся зозуленькою більше 2 роки. Мені подобається ходити сюди, тому що я вже участвував у багатьох конкурсах.
Я займаюся не менше 2 років. Мені подобається співати українські пісні.
Я занимаюсь 3 года уже. Я начала петь в 3 годика. Мне очень нравится петь, потому что пение – это внутренний голос.
Я співаю в ансамблі української пісні близько 10 років. За цей час я брала участь у багатьох конкурсах, фестивалях, концертах, і я навчилася багато чого. Мені дали багато знань. Я стала ближче до фольклору, і я вважаю, що наш ансамбль він є невід'ємною частиною того, що пропагує нашу українську музику, народну пісенну, яка бере свій початок з давніх давен, і я вважаю, що це потрібно для того, щоб молодь знала наші корені.
Це була програма «Сучасне життя» і я її ведуча Тетяна Василевська.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала.
Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка, не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко.